Дев'ята ранку на проспекті Олександра Поля. Місцевих змусив стрепенутися гучний звук. У вантажівки відмовили гальма, і машина протаранила більше десятка інших авто. Всього одинадцять транспортних засобів. Серед них один автобус та один мікроавтобус.
З водієм спілкуються зараз слідчі. Це місцевий мешканець вісімдесят дев'ятого року народження. Саме він говорить про те, що е, відмовили гальма у його автомобілі, і він не зміг уникнути е, цієї Д Т П. Попередньо у водія будь-яких ознак або алкогольного, наркотичного сп'яніння немає, однак, е, звичайно, будемо його вести до лікарні для того, щоб відібрати матеріали, зраз-, зразки крові на тести.
Та найдужче понівечила автівку марки «Шкода», за кермом якої сидів син разом з його сімдесятидев'ятирічною мамою. Саме на жінку найбільше прийшовся удар. Її терміново госпіталізували до лікарні номер шістнадцять з попереднім діагнозом «струс головного мозку».
Больная поступила десятого апреля в э, в удовлетворительном состоянии после э, Д Т П с предварительным диагнозом э, закрытая черепно-мозговая травма, ушиб мягких тканей головы, ушиб э, шейного отдела позвоночника, э, закрытая травма грудной клетки, э, ссадины мягких тканей головы. Больная в сознании, чувствует удовлетворительно себя.
Правоохоронці дізнаються усі деталі ранкової Д Т П. Та у разі відкриття кримінального впровадження автомобіль винуватця вилучать як речовий доказ та направлять на ряд експертиз.
Саме експертиза технічного стану транспортного засобу та деякі інші, для того, щоб встановити дійсно, в чому, е, була причина цієї Д Т П.
Вантажівка, у якої за попередньою версією відмовили гальма, власність комунального підприємства УРЕА. Водій, за словами заступника мера, досвідчений, працює більше семи років. То що там сталося насправді, будуть ще з'ясовувати. Та незважаючи на причину, усім потерпілим у цій аварії відшкодують збитки до останньої копійчини. Так заявили у міськраді.
Всем участникам дорожно-транспортного происшествия все расходы будут компенсированы в полном объеме, вне зависимости, по какой причине это произошло. Это решение принято, и когда все смогут получить дефектовку и оценить сумму своего ущерба, они могут обращаться непосредственно в городской совет, могут обращаться непосредственно ко мне, и все в обязательном порядке, все участники дорожно-транспортного происшествия до копейки получат компенсацию.
Наразі на місці зіткнення працюють шість співробітників слідчого управління, патрульні поліцейські та працівники Де Ес Ен Ес. Дар'я Морар, Роман Тіщенко, Open News, телеканал «Відкритий».